Всім привіт! Мене звати Юлія. У цьому відео будуть задаватись питання, які цікавлять наших людей, котрі переїхали сюди у Туреччині і хочуть відкривати індивідуальне підприємство.
Є велике відкриття, це те, що держава знову ж таки підтримує. І треба звертатися, питатися, які є програми, які є гранти, які є взагалі програми по розвитку бізнесу. Тому що держава зараз зацікавлена в тому, щоб люди щось робили, щоб вони розвивали цей бізнес. І є, як я казала, або без оподаткування навіть перший, там може бути рік взагалі без оподаткування у вас.
Це якщо якась пільгова вид діяльності.
Якщо ви десь попадаєте, да, під оці квоти, під оці номера, да, під типи діяльності, можливо, вам навіть будуть доплачувати за це, щоб ви могли це підняти, цей бізнес, розвити його.
Угу. Угу.
Тому що взагалі, отримуючи посвідку на проживання, ми, в принципі, приравнюємось до громадян.
Громадян.
Тобто, в принципі, усі права, окрім голосування, у нас вони є. І те, що воно є, то треба цим користуватися. Тобто не зважайте на те, що десь там хтось написав, хтось сказати, піти у відділення, яке є в вашому місті, та попитатися у першого, у другого, у третього фахівця. Якщо не знаходите тієї відповіді, що вам потрібна, це не означає, що її немає.
Угу.
Тобто, якщо вам десь сказали, що ні, у нас такої програми немає, подивіться, можливо, десь саме в цьому районі її немає. Або, можливо, цей експерт, який фахівець сидить на цьому стільці, він просто не чув про таку програму. Тобто цей момент, ну, як і всюди, людський фактор, він також є.
Щодо отримання дозволу на роботу.
Угу.
Тобто, маючи посвідку на проживання, далі реєструється людина як індивідуальний підприємець. І чи має отримати дозвіл на роботу?
Вони, як то кажуть, одне виходить з іншого. Дозвіл на роботу вам потрібен тоді, коли ви десь працевлаштовуєтесь до когось.
До когось.
До когось, так, тоді вам роботодавець робить цей дозвіл на проживання. Але спочатку, перше, взагалі, ви повинні самі отримати туристичну посвідку на проживання.
Да, так.
Починається з неї і потім вже рухатися далі. Якщо ви на себе оформлюєте, то і надалі вашу посвідку на проживання ви вже як бізнесмен подаєте, як людина, яка робить інвестиції у економіку Туреччини.
Угу. Угу.
І там одразу можуть дати на 2 роки, наприклад, не на 6 місяців, а там, ну, на 2 мінімально дають.
Угу. Угу.
Можливо, якщо великий обсяг, де можуть і на 3, і на 4 дати.
Угу.
Деякі випадки навіть я чула, що дають безстрокову посвідку на проживання, навіть таке є.
Угу.
Але знову ж таки, які умови Що для цього потрібно?
Турки. Бувають дівчата наші українські фотографують і в центрі, і, ну, це не кожного дня даже.
Угу.
Але місцеві турки, коли бачать наших фотографинь, вони кажуть, ми вас зараз дамо в поліцію і так далі.
Добре, добре.
От, що робити в таких питаннях?
В цей випадок ви кажете хвилиночку і телефонуєте за номером 112. І кажете: турецькі громадяни мені погрожують тим, що оцим, оцим, оцим. І кажете, приїжджає поліція і, як то кажуть, до вияснення обстоятельств. Що трапилось? Що ви робите? Фотографую кого? Подругу.
Ну, наприклад, це клієнти реальні.
Добре, клієнти, так.
Вони скажуть, ми оплатили. Ну, наприклад.
Так, добре, так, вони дали мені, знову ж таки, повертаємося в початок нашої розмови про те, що якщо це якісь маленькі ви там пиріжки,
Так, це маленькі, це не от кожен день.
це не фотосесія для İpek Yolu або для Adidas, яку людина проводить, і, як то кажуть, там за 10 тисяч доларів, да, зрозуміло, так, що ви так, вони хочуть викликати поліцію, будь ласка, викликайте поліцію, нехай вони її викликають, і поліція поясне
За 10 тисяч доларів. А потім подамо в суд на цих громадян за спричинення моральної шкоди.
популярним шляхом, куди, що, як відбувається. Тому що є така категорія, на жаль, громадян, які, бачучи іноземців, сприймають їх як погрозу. Але просто люди, як то кажуть, мало інформовані просто. Вони не розуміють, можливо, що відбувається насправді. І лише уявіть собі, що буде, якщо поліція пред'явить претензії, особливо українцям зараз, за те, що вони фотографують.
Да-да-да.
Який це буде взагалі світовий скандал? Це в будь-якій країні, в принципі. Добре, ми поїхали з вами в Амстердам. Ми, наприклад, з вами, я не знаю, казахи. І ми фотографуємо один одного.
І що далі, да?
І що далі? Так, мені моя люба подруга дала, не знаю, 50 гривень за те, що я її пофотографую. Так, ось ці гроші вона мені дала. Кожна праця повинна бути оплачена. Так, вона мені дала 50 гривень.
Але це її рішення, да.
І я не забрала, не вкрала. Вона мені дала 50 гривень, я її фотографую. Ну, абсурдна ситуація, просто абсурдна. Тобто не треба боятися оцих погроз. Так, нехай викликають, не тікайте, не хвилюйтеся. Будь ласка, нехай питання розрішиться.
Льготи турецького Государства, де це можна узнавати?
Вам треба звернутися в, так називається, кімната підприємця. Є в Анталії кімната підприємців, і вони вам вже скажуть, що в них є.
Як це турецькою звучить?
Є організації різні, в принципі, у нас в Анталії воно у нас знаходиться в Кепезі, да, там, де Кепез, він межить з Унджали, і там у ті різні знаходяться кімнати, да? Вони називаються ОДА, да? І ви вже там запитуєте, але взагалі, навіть якщо полізете в інтернет на сайт Міністерства праці, то там силочки вони будуть.
Угу.
І дуже часто вони є іноземною мовою, навіть англійською можна знайти.
Угу. Чудово.
Щодо української, російської не буду казати, бо завжди читаю турецькою, ну, просто на зараз немає цієї інформації.
Угу.
Але ця інформація є, і по ссылкам там просто вже переходите.
Тобто, я так розумію, що у кожного беледієсі є кімната підприємця.
Так. Навіть можна просто, добре ви підказали, піти в Беледіє, і вони вже нам в Беледіє підкажуть, в яку кімнату звернутися, де ця адреса і вже які програми діють.
Да.
Можуть бути якісь програми саме для цього регіону. Наприклад, в Стамбулі цієї програми немає, але в Анталії ця програма є.
Угу. Та. Місцева може бути. Не загальна держава, місцева.
Місцева. Так, можливо, навіть в Анталії в Кепезі немає, а в Унджали є, або там в Коньялти ця програма є.
Є. Угу. Угу.
Наприклад, в Кемері зараз всі шкільні необхідні речі, вся канцелярія була в цьому році оплачена мером. Тобто дітки не купували це. В минулому році нам таке було, і в цьому році, ось дивлюсь, дівчатка повикладували, що навіть і садочки, і школи. А це, ну, для багатьох людей це великі суми. Навіть там 2-3 тисячі лір – це велика сума.
Угу.
Але Беледіє надало цю. Але це не означає, що в Коньялти або в Кепезі буде таке саме.
Ага. Це буде так само, да.
В Коньялти немає, нам нічого не видавали.
Угу. Беледіє, хто не знає, це районні адміністрації, вони ну, якби на нашій мові, тобто ми йдемо в Беледіє, дізнаємося, чи є в них кімната підприємця цього району по місцю реєстрації. Або якщо вона не в Беледіє, то де вона є.
Так, де вона є, куди звернутися, і там вже вони вас направляють по цепочці, куди вам звернутися і куди рухатися далі.
Угу. Скільки коштують послуги бухгалтера для ІП?
Питання вже.
Скільки платите за бухгалтера?
Дивіться, в Туреччині така система, що як коня назвеш, так він і поскаче. Да? Тому як домовитися, так і буде.
Так і буде.
Я знаю випадки, коли найпростіші речі, бухгалтер каже, це буде стоїти там 1000 лір, і людина оплачує. А є випадки, коли людина каже, почекайте, я вважаю, що за цю роботу, ну, 200-300 лір – це максимум, що можна, в принципі, тут.
300 лір.
І бухгалтер каже, добре, добре.
Угу. Да, окей, норм.
Тобто можна платити 1500, а можна платити просто 500 або 100.
Угу.
Тобто, як ви домовитесь, що у вас є в конкретній ситуації?
З тими, що бухгалтером я спілкувалась, то ЛТДшки в середньому 1000 лір, ЛТДшка, ІП 300-500. Так, я бухгалтер-економіст зараз в Анталії. З чого мені почати, щоб отримати змогу працювати по спеціальності тут? З нострифікації диплома свого.
Так, це треба реєструвати, отримувати Денклік. Перш за все, Денклік – це документ, який показує, що отриманий вами диплом в Україні катується тут, і ви можете його тут використовувати. Але не всі види діяльності можна автоматично отримати Денклік. Тобто для певних категорій вам потрібно буде або доздати певні тести, або пройти додаткове навчання.
Навчання.
Тобто вони порівнюють години, вони порівнюють назви дисциплін і вже, виходячи з цього переліку, надають вам відповідь.
Да, це у нас українською називається нострифікація диплома, робиться Міністерство освіти, ми туди проносимо диплом, його перекладають, переводять в державу, де виданий цей диплом, пишуть запит, чи дійсний диплом, чи дійсно такий диплом видавався. Тобто міністерство, да.
Не просто в державу, а вони відправляють ці оригінали документів в університет, де ви навчалися.
Так, підтверджують.
Університет видає офіційний документ, так, що така там Тетяна Петрова тут навчалася.
Про підтвердження.
Потім знову це перекладається все через посольство, перепосольство, вертається назад, і тоді вже вони...
Да.
Це багатьох професій стосується.
Всіх. Це, в принципі, нострифікація диплома виглядає так.
Тобто, ну, якщо ви хочете пекти пиріжки, вам потрібно диплом пекаря.
Ні, не потрібно.
От я і тому питаю, чи всі.
Ні, не потрібно.
Ну окей, а якщо я консультант з маркетингу, мені потрібно диплом маркетолога показати.
Наприклад, якщо, дивіться, знову ж таки, тут таке дуже слизьке питання, тому що для деяких роботодавців достатньо, що ви маєте, наприклад, ви навчалися десь і ви просто переклали цей диплом на турецьку мову, і щоб вони могли прочитати, що там.
Мгм.
І для багатьох підприємців цього достатньо, їм не потрібен денклік. Коли потрібен денклік, це зазвичай, якщо це державні установи. Але знову ж таки, з особистого досвіду я працювала викладачем англійської мови в АСМЕК. АСМЕК – це державна організація, яка надає послуги для населення. Тобто курси можуть бути гітари, кройки шиття, там ще чогось, безкоштовні.
Безкоштовно.
Так. Але це державна установа. То мені сказали, ваш диплом, ми бачимо, що це, ну, як то кажуть, ну, пахне нормально, да?
Да.
Да, якось так, не на принтері напечатано. В мене запросили, тому в мене вже був на ньому апостиль. Вони кажуть, так, ми бачимо, що це апостильований документ, просто перекладіть на турецьку, ось наша Віта займалася цими документами, і все. І вони подивилися на години педагогічного стажу, вони подивилися на години професійного предмету і сказали, що нам цього достатньо.
Угу.
І навіть в державну установу спокійно влаштувалися.
А щодо індивідуального підприємництва, це взагалі має якісь відношення? Тобто я можу стати індивідуальним підприємцем там по ремонту комп'ютерів просто тому, що я це вмію? Чи мені треба для того, щоб отримати дозвіл, показати диплом інженера?
Держава може запросити, а може не запросити. Тобто, якщо, в принципі, якщо ви щось відчиняєте, то це вже ваша відповідальність.
Зрозуміло.
Якщо будуть якісь, наприклад, там скарги або ще щось, ну я не думаю, що хтось буде десь щось копати, що ви не підприємець, не...
Тут варто сказати, що денклік оцей потрібен кому? Ті, хто йдуть на роботу, яка потребує ліцензування або якусь сертифікацію.
Так.
Бухгалтер, адвокат, лікар, тобто оці речі. Тобто це ліцензовані види діяльності, і тут потрібно буде, да.
Так, де треба ліцензію отримувати на свою діяльність, то тоді вже.
А якщо у вас вид діяльності не ліцензований, то, відповідно, роботодавець не буде запитувати, його влаштує лише переклад диплому.
Якщо ви маркетолог, ви просто маркетолог, ви розбираєтеся в рекламі і відкриваєте свою рекламну агенцію, називаєте це все діло данишманлик, консультування і, в принципі, працюйте.
Да. Да, і все, да. Працюєте.
Ну, вмієш? Да, вмію. Ну, працюй добре.
Як дізнатися, чи потрібно для ведення діяльності якесь підтвердження диплому? Те, про що ми говорили. Якщо діяльність потребує сертифікації, ліцензування, спеціального дозволу, тобто спеціальна діяльність, то однозначно потрібно буде підтвердження диплому.
Так.
Якщо вас роботодавець бере на роботу не на спеціальний вид діяльності, тобто, наприклад, офіс-менеджер, да, то може, да, не потрібно підтвердження диплому, в залежності від виду діяльності.
Ні, не потрібно.